Я вже 2 місяці води не бачу, не чую. В кранах води немає. От. Що тут, що біля рукомойника. В унітаз у мене маленька дитина, смиваю от баклажним методом. Стираємо, вода зеленого кольору, бо привезна зі ставка.
Переселенка з Маріуполя Олена Приходько з дітьми більше року живе у селі Чарівне на Кіровоградщині. Каже, без води не живуть, а виживають.
Це мій город, на якому вже догорає останні паростки перця, кабачок. Мабуть, я його не побачу в цьому році. А це мої ємкості. Це вже те, що я качкам поналивала. Вон яка пиль. Земля в мене горить. Чоловік військовослужбовець, тому допомоги великої немає, транспорту в мене немає. Дякую добрим людям, які допомагають чоловіки в селі. Один привозить зі ставка, а інший питну воду привозить.
Набираємо вдома і привозимо сюди, так як для користування в нас води немає. Це літній період оздоровчий, то в нас зараз 5-6 діток, це мало. Поки ми обходимося цими ємкостями, а коли з 1 вересня в нас вже буде 17 діток, на жаль, цього буде замало, тому що потрібно змити туалет, посуд 3 рази в день і підлоги, це обробка, це все потрібна вода.
Завідувачка дитсадка Вікторія Галкіна показує, води у кранах немає, питну привозять батьки дітей.
Закуповують для діток водичку в баклажках і кожного дня приносять.
Староста Чарівнянського округу Михайло Семенів пояснює, місцевий водогін на балансі у державного підприємства «Червоний землероб». Його будували для господарських потреб держпідприємства 61 рік тому. Обладнання застаріле. Забезпечувати водою мають 900 жителів сіл Чарівне, Мирне та Вереміївка. Через пориви і відсутність напору другий місяць без води живуть 300 жителів Чарівного. Інші користувачі отримують її за графіком. 2 години вода є, 2 немає. З березня минулого року підприємство очолює Андрій Вовк. Він пояснює, за користування водою люди платять 20 гривень щомісяця, водогін збитковий.
15 тисяч – це лише електроенергія, от, яка повинна бути сплачена як спожита, плюс зарплата одного водоката – це 10 тисяч гривень, тобто це вже 25. Ну і якщо ми там кажемо ще про деякі речі, ну, тобто в кругову, ну, десь 30 тисяч. А відповідно, якщо ми кажемо за рік, то це, ну, майже 400.
Торік у жовтні Андрій Вовк казав Суспільному, що готується передати збитковий водогін на баланс Кетрисанівської громади.
Підприємство, яке підпорядковано фонду державного майна, виготовляє документи, і щоб дійсно можливо було все передати, то, що є в реаліях, І не передавати то, чого нема. З документами стосовно списання все вже визначено. Залишається погодити лише саму передачу того майна, яке дійсно є фактично.
Чому досі не виготовили технічну документацію для передачі водогону на баланс громади, відповів так.
Для того, щоб її виготовити, потрібні гроші і потрібні відповідно, хтось потрібен, хто зробить це якісно, розумієте? Ви в 23-му році прийшли і питали. Ми ж не зробили, та не було коштів навіть в 23-му році, розумієте?
А зараз?
А зараз будемо робити.
Коли?
У них документація повинна була бути в архіві. Якщо в них її нема, то хай шукають в других архівах. Копії повинні бути.
Тут просто маніпулюються цими технічними термінами і самою процедурою, як воно виготовляється. Та не треба розкопувати і виясняти, які там труби ті лежать. Є геодезичні роботи, які проводять спеціалісти. Якщо не знаєте, де знайти цих спеціалістів, фірми, їх дуже багато. Є у нас комунальне підприємство, які виготовляли буквально в минулому році паспорта на всі свердловини. Зверніться до них, вони вам підкажуть там, до кого звернутися, і зробіть це все діло. І воно там коштує ну 10 тисяч от сили.
Зі слів голови громади, як тільки отримують технічну документацію на водогін, зможуть взяти його на баланс і відремонтувати. Поки безкоштовно возитимуть в село питну воду у цистерні комунального господарства – тонну щодня. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.